Богдан Ференс, кандидат політичних наук, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Коли почує грузинський народ голос опозиції та й взагалі голос здорового глузду?
Я сподіваюся, що зміни мають відбуватися так у демократичний спосіб, тому що Грузія, вона проходила також свою етапність, так скажемо, внутрішніх перетворень. І коли, до речі, там одна влада змінювалася іншою у мирний спосіб, я вважав, що це якраз шлях демократії, що це можливість для грузинського народу дійсно вільно обирати тих, кому вони більше довіряють, і що це інтеграція Грузії у європейську спільноту. Зараз ми бачимо, дійсно, європейські партнери досить критично оцінюють ті події, які відбуваються в Грузії, хоча там громадянське суспільство досить потужним залишається і консолідованим. І навіть тоді, коли були спроби, так скажемо, влади провести закон щодо іноагентів, так званий, тобто, да, протести, люди на вулиці і європейські політики топ-рівня не дали цього зробити. Але це ж не означає, що в майбутньому повторення не відбудеться. Тому, власне, я сподіваюся, що в Грузії якраз у демократичний спосіб мають відбуватися певні зміни, позитивні зміни, щоб ця країна дійсно слідувала тим принципам верховенства права і тому шляху, який безпосередньо визначався грузинами. Це європейська інтеграція і євроатлантична.
Демокра... Безумовно, це ідеальний світ, так би мовити. А реальність, вона на сьогоднішній день трошки інакшою є. Тому що давайте згадаємо вибори, які вони відбувалися у двадцять першому році. Саме тоді, під час цих виборів, місцеві, це були місцеві вибори, а грузинський народ знову проголосував за оцю грузинську мрію, яка по факту тоді ще не була настільки, ну, скажімо так, видимою проросійською силою. Точніше, їх звинувачували в певній співпраці з Росією, але все виявилося, як лакмусовий паперець стала сама Україна. А коли Росія вторглася, повномасштабно зробила вторгнення в Україну, і от тут раптом виявилися всі агенти Росії. І в різних країнах, і у Грузії в тому числі. І таке іноді складається враження, ні, Росія не зробила окупацію Грузії повністю, ну, за винятком тих територій, які вона зараз контролює. А тим не менш, грузинська влада нагадує таких собі колаборантів, які вступили в колаборацію з Росією, з російською владою, з Кремлем, і таким чином контролюють грузинський народ. Чому грузинський народ терпить, незрозуміло. І головне питання, яке я хотів вам поставити, при таких умовах демократичний вибір неможливий.
Ну, я все ж таки сподіваюся, що він все ж таки можливий, цей демократичний вибір, хоча, хоча це набагато складніше зробити, ніж було раніше. Грузинська мрія, вона також трансформувалася, так скажемо, з тієї політичної сили, яка прийшла на зміну Саакашвілі, до тієї політичної сили, в якій зараз немає там частини тих депутатів або тих управлінців, які дійсно були налаштовані більше на поглиблення співпраці з Європейським Союзом, тобто і цим займалися серйозно. Ця видозміна відбувалася у спосіб, коли ти перебуваєш довго у владі, ти починаєш так хотіти все контролювати, не допускати опозицію і багато чого іншого. Але нагадаю, все ж таки, своїми складнощами, але в Грузії, я думаю, великий відсоток грузинів підтримує опозиційні сили. У них все-таки є, знову ж таки, складнощами, але опозиційні медійні канали. Тому я сподіваюся, що не втрачено ще для Грузії момент демократичних перетворень. Чому так зараз відбувається? Тому що Грузія на фоні російсько-української війни і свого досвіду, який був так у п'ятиденній так званій війні дві тисячі восьмого року, вони, так скажемо, затихли, притихли, намагаються використовувати ситуацію, яка складається на свою користь. Тобто, да, торгівля збільшується з Російською Федерацією, відновлюється авіасполучення. І це досить загрозливі такі показники, тобто, да, які однозначно будуть і в майбутньому впливати на, так скажемо, на, на ті процеси всередині суспільства грузинського, які не будуть консолідовувати, а скоріш за все будуть роз'єднувати, так скажемо, да, грузинів по різних таборах. І не виключено, що в майбутньому будуть серйозні так само процеси політичного характеру, суспільного, які конфронтацію будуть, знову ж таки, загострювати всередині і ідеологічних оцих моментів геополітичних, так, тобто там ближче до Росії, ближче до Заходу, і також внутрішньо, так скажемо, кланових моментів, хто контролює владу, бізнес, фінансові потоки і все інше. От, власне, навколо цього буде відбуватися боротьба.
Давайте повернемося до персоналії саме пана Саакашвілі. Згадаємо його шлях, як коли він отримав громадянство України, потім його позбавили, потім його повернули. Тобто його це громадянство не було легким. І всі ті, хто спостерігали за його політичним життям в Україні, вони теж бачили, що пан Саакашвілі, він не був такою, знаєте, звичайною фігурою. Він був впливовою фігурою, він, його навіть називали, знаєте, там таким, він торпедував певних наших політичних діячів. І для, і всі, хто за цим спостерігали, вони розуміли, що так чи інакше пан Саакашвілі має підтримку в Україні, багато хто на нього покладав великі надії, навіть йому пророкували місце прем'єр-міністра, давайте про це теж згадаємо.
Тим не менш, він сам повернувся до Грузії, і чи не здається вам, що грузинська влада в будь-який момент могла його просто повернути Україні? І хай би Україна сама зі своїм громадянином розбиралася. І вони таким чином би себе позбавили певних проблем. Але цього не зробили. І таке враження, що хтось в Грузії або не у Грузії вважає, що Саакашвілі, ну, як мінімум, має бути покараним. Покараним на якихось особистих за якісь особисті мотиви. А хто є особистим ворогом Саакашвілі?
Ну, я думаю, Бідзіна Іванішвілі однозначно. Тобто так, в них ця ворожість була ще, ще коли Саакашвілі був при владі, так скажемо, і вона вимальовувалася як міжособистісно, так і між різними таборами. Тому те, що Саакашвілі точно не, так скажемо, форматний політик, так, це факт.
Ви думаєте, тільки, тільки він?
Я взагалі, ну, тобто без якоїсь там симпатії, антипатії, я намагаюся аналізувати з точки зору, так скажемо, політичних різних процесів, навіть політичної науки. Тобто він такий політик транснаціонального рівня. Ну, коли він намагався, да, в Грузії безпосередньо робити зміни, де позитивні вони були, де не зовсім, тому що так, все ж таки грузинська мрія тоді прийшла дійсно в демократичний спосіб на зміну. Вона не була тоді така, так скажемо, провладна політична сила, яка контролювала вже адмінресурс і там вертикаль влади, поліцію і всі інші служби. Вона прийшла на фоні, так скажемо, також бажання частини грузинського суспільства до змін, тому що перший термін Саакашвілі всі підтверджують, що він був максимально ефективний, дійсно, в різних реформах, адміністративних особливо. Другий термін, там були певні вже проблеми і скандали. Однак я вітав дійсно те, що в демократичний спосіб відбувалися тоді події і змінність цієї влади, і це позитивно, до речі, коли змінність відбувається. Але коли грузинська мрія вже дорвалася до влади, все, тобто вони вже цю владу не хочуть і не хотіли відпускати, знову ж таки застосовуючи всі інструменти і ресурси, які у них є. Тому однозначно, тобто, да, Саакашвілі завжди орієнтувався на Захід і у риториці, і у своїх, так скажемо, діях в контексті зовнішньої політики. Тим самим ми розуміємо, що для Росії він також досить був неприйнятним і залишається. А з іншого боку, от Іванішвілі, тобто олігарх, по суті, грузинський, який зараз вже утримує владу, він орієнтувався завжди більше дійсно на Росію, маючи там і бізнес, і зв'язки, але в той же час декларативно вони намагаються також від там напрямку Європейського Союзу не відходити. Тобто, да, така багатовекторність, так звана по-грузинськи. От, власне, те, що зараз можна проаналізувати як, як елементи ці, цих процесів внутрішніх грузинських. Але коли Саакашвілі повертався в Грузію, я думаю, він сподівався на те, що дійсно, по-перше, його прибічники, грузинський народ скаже своє слово, і тим самим будуть відповідні зміни. Але ми побачили, що ну, трішки по-іншому складається ситуація. І дійсно ті світлини, які там нещодавно в всіх засобах масової інформації підтверджують, який у нього стан здоров'я негативний.
Сам Саакашвілі неодноразово казав, що він є особистим ворогом Путіна. І саме Путін дав наказ грузинській владі вбити врешті у в'язниці Саакашвілі. І, власне, це підтвердив і президент України Володимир Зеленський. Буквально от зробив заяву про те, що Рос... Грузія, точніше Росія руками грузинської влади вбиває громадянина України. Я дослівно навожу цитату президента України. Чи ви погоджуєтеся?
Я скажу так, що фактор Саакашвілі, він завжди впливав на двосторонні відносини, ще, так кажемо, до повномасштабного вторгнення між Україною і Грузією. Чесно скажу, я вважаю, що ну, найбільш, так скажемо, важливим є, якщо ці відносини добросусідські з одного і з іншого боку, так скажемо, так, то вони не, ну, міждержавні відносини не завжди мають бути заручниками, так скажемо, певних політичних фігур. Але ми бачимо, що Грузія дійсно після повномасштабного вторгнення, на жаль, не заявила і не вчиняла ті дії, які б чітко визначили, що вони підтримують Україну.
Ну як не заявили? Слухайте, вони, вони не просто не заявили, що вони підтримують Україну, вони зараз повністю підтримують Росію. Вон, Росія фактично перетворила Грузію на хаб, економічний хаб, де вони м, роблять різні операції з паралельного імпорту, ми про це вже казали, гроші виводяться, люди там переховуються в Грузії, хоча теж дуже цікавий момент, вони переховуються, чи просто терміново там знаходяться, а потім повертаються в Росію. Ну, тобто Грузія на сьогоднішній день це таки, така собі так, кишеня, е, так би мовити, Росії, де можна щось сховати на якийсь певний час.